Парад вишиванок для Ярослава – звична справа. Та лише декілька років тому хлопець взагалі не знав про існування національного українського одягу. А вже сьогодні з запалом розповідає, як отримав свою першу вишиту сорочку.
Так дивно, він сам росіянин, поїхав вчитися до Франківська. Він вчи, він вчиться на, худо, на художню ковку, ну це дуже рідка професія. І він каже, ось там є вишиванки, давай я тобі куплю. Кажу, ну купи, ну, ну якщо не зможеш, то так. Він мені передає цю вишиванку, я дивлюсь, і це, це виключно гуцульський візерунок, це саме коломийський, це саме з Івано-Франківщини. Він мені передає, і я в- взагалі в таких великих радостях.
Хлопець ретельно збирається на марш вишиванок, залишилось останнє приготування.
Все, до бою.
Місце зустрічі – площа Поляка. Тож Ярослав поспіхом прямує туди. Там на хлопця вже чекають його друзі. На площі зібралось близько трьохсот людей. Тут всі у вишиванках з українськими прапорами та без політичної символіки. Активісти колоною рухаються головним проспектом міста. Ярослав тут на передових.
Одна, єдина, соборна Україна! Єдина, соборна Україна!
Тож вже з традиційними закликами активісти прямують на площу Маяковського. Святкування Дня писемності та культури починається з гімну України. Далі запоріжців розважали творчі народні колективи. Незважаючи на маленьку кількість людей, Ярослав маршем вишиванок задоволений. Хлопець каже, на святі панувала атмосфера єдності та тільки позитивні емоції.
Тут не може бути іншої атмосфери, як атмосфери Украї... як атмосфери самої України, як атмосфери дружності, як атмосфери взагалі такої тендітної співпраці людини і вишиванки.
Юлія Козиряцька, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».